Всім привіт! Мене звати Аліна, я йога-тічер та провідниця до щасливого і наповненого життя. А ми сьогодні з вами затронемо таку тему, які три дії, які ми з вами робимо, блокують наш розвиток, наш успіх, нашу реалізацію, те, що ми можемо робити неусвідомлено, але тим самим це такі певні звички, які тримають нас саме на тому рівні розвитку, на тому рівні нашого життя, на якому ми з вами зараз знаходимося. І перший пункт, який я хочу затронути, це наше з вами знецінення і поїдання себе. Воно проявляється навіть в найменших речах. Наприклад, я зранку прокинулась, іду до дзеркала, фарбуюсь перед тим, як кудись йти, на роботу, на навчання чи ще кудись. А я фарбуюсь і подумки кажу собі, яка я негарна, або яка я не така, що в мене якийсь не такий ніс, або не такі очі, не такі губи. І вже з самого ранку, просто подивившись ось так в дзеркало, коли ви прокинулись, і коли ваша свідомість чиста, да, і ви можете самостійно закласти в неї те, що буде потім, знаєте, якби трошечки проявлятись впродовж всього дня. І ми самі беремо, там підходимо до дзеркала і починаємо свій день з того, що ми дивимося на себе і кажемо собі якусь критику, або ж прокручуючи якісь негативні думки. Це можуть бути різні теми, різні події нашого життя. Але це перша дія, яка блокує ваш розвиток. Це поїдання себе, критика, знецінення. Тому що коли ви постійно прокручуєте ці думки для себе, ви починаєте самі в них вірити. Чим частіше ви собі щось повторюєте, тим більше воно закорінюється всередині. Оці нейронні зв'язки, вони настільки вже стають міцними, да, що починає здаватись, що ця думка, що вона є істинною, що вона так і є насправді, що так думають всі, що так вас бачать всі інші. І таким чином ви просто самі ж себе зменшуєте в очах себе, а якщо ви зменшуєте себе в своїх же очах, то ви зменшуєте себе в очах інших людей, в очах світу, ви зменшуєте свій масштаб. У людини є така здатність, що якщо ми, наприклад, будемо спілкуватися з людиною і будемо бачити в ній те, якою вона може бути, бачити в ній навіть ще не розкриті позитивні якості, і якщо ми будемо щиро вірити, що людина такою є, ми будемо показувати це через свої жести, через своє ставлення, через свої слова, то людина дійсно буде такою ставати. Вона буде теж помічати і розкривати це в собі. Ось це і є ось ця, да, магія поля, да, коли ми йдемо до людини, яка дійсно може в нас повірити, побачити наш талант, наші приховані якості, які є в нас, але ми для себе їх ще, да, не проявили. Але ця людина спілкується з нами так, ніби воно в нас вже проявлене, бо вона бачить, що це є в нас, і тоді ми дійсно стаємо такими, ми тоді дійсно проявляємо і дістаємо це із середини себе. Тому що так працює, да, ось це ось ставлення, та магія, можемо так сказати, ставлення. Але якщо до нас ставитись як до негідної людини, якщо з нами будуть спілкуватись на постійній основі людини, яка в нас не вірить, яка буде бачити в нас тільки негативні риси і буде так проявлятись до нас, то ми дійсно будемо все більше і більше бачити в собі ось цей негатив. Ми все більше і більше будемо, ну, пропитуватись, да, через взаємодію з цією людиною, ми будемо пропитуватись ось цим негативом до самих же себе, якщо ми будемо постійно комунікувати з такою людиною. А тепер уявіть, що ви – це та людина, з якою ви живете постійно. Кожну секунду, щомиті ви народжуєтесь собою, і до кінця свого життя ви – це єдине, що завжди є у вас. Це те, що у вас неможливо забрати. І якщо ви до самих же себе будете ставитись як ось ця друга людина з прикладу, яка в нас не вірить, яка критикує постійно і бачить тільки негатив, то подумайте, якими ви будете ставати. Якщо ви будете ставитись до себе, бачачи, приймаючи, люблячи всі свої сторони, бачачи всі свої позитивні якості, всі свої таланти, будете ставитись до себе відповідно до цього, то ви дійсно будете ставати все краще, краще і краще людиною. Ви дійсно будете розвиватись, бо ваше ставлення, воно вже буде казати саме про себе, воно вже буде показувати, що я цього гідна. І коли ви до себе таким чином ставитесь, то потім ви і навколо вас будуть ставати саме такі люди, які теж будуть ставитись до вас так само, як ви ставитесь до себе. Бо ви вже знаєте, як це. Ви, знаєте, почуваєте себе в цьому комфортно. Дуже часто, скажіть, якщо ви до себе звикли ставитись із критикою, із пригніченням, із засудженням, а потім ви зустрічаєте людину, яка у вас вірить, вона вам каже компліменти, каже, наскільки ви там талановита, розумна чи гарна людина, А у вас може відчутись така напруга, може з'явитись якесь таке, та ні, вона бреше, або вона щось від мене хоче, там іще щось. Тому що ви просто не звикли. Не звикли до того, що можна якось інакше, не звикли до того, що можна ставитись до себе по-інакшому. Це ось перше вам таке пунктик для того, щоб подумати. Тому що, да, от, знову ж таки, це наше життя, воно якби таке, як по спіралі, воно розкручується. І коли ви починаєте, да, от помаленьку йти з негативу, то воно просто буде розкручуватись, розкручуватись і поглинати вас. А якщо в якийсь момент ви спробуєте себе зупинити і сказати, що ні, та, поки ви там фарбуєтесь зранку, змінити цей паттерн, розірвати шаблон. Ні, я гарна, після того, як вам захотілося там сказати собі якусь критику. А ви зупиніться і скажіть, що ні, я гарна. Такої людини, як я, більше немає. У мене прекрасні очі, у мене прекрасна усмішка, у мене прекрасні губи. І просто усміхніться самим собі в дзеркало, і ваш день вже почнеться з зовсім іншої ноти. І це стане першим таким кроком по ось цій ось спіралі самовідчування, що вже почне вас змінювати, що почне змінювати ваше ставлення до себе і до життя, до людей навколо. І таким чином ви запустите новий віток спіралі, запустите віток свідомого ставлення з любові. І будете помічати в собі ті риси, які у вас є позитивні, і спиратись в першу чергу на них. Тому що коли ми з вами хочемо досягти успіху, коли ми хочемо розвиватись, це не значить, що мені потрібно вдосконалювати все те, що в мені є слабкого, поганого. Це далеко не завжди про це. Це вже якби друга частина, другий етап. Але перший етап – це побачити в собі сильні сторони, сильні якості, таланти, побачити їх і розкрити, і проявити. І вже з цього стану, вже з прийняття своєї сили, яка у вас є, ви можете побачити, що да, дійсно, у мене ось це ось, воно є не дуже добре розвиненим. Мені потрібно сюди направити більше фокус уваги і попрацювати з цим умінням, з цією навичкою там, чи з цією сферою. Але це буде базуватись, да, на ваших талантах. Бо таланти – це просто, да, оця ваша унікальність, ця ваша суперсила, яка є тільки притаманною вам. І друге, що я хочу затронути, це фокус не на тих справах.
Дуже часто, знаєте, ми просто звикли жити в такій парадигмі, коли ми робимо тільки ті справи, які є терміновими, що вже просто неможливо їх відкласти, чи скасувати, чи не зробити. В тих справах, які є терміновими, неважливо, це важлива справа чи неважлива справа. Вона є просто терміновою. І також ці термінові справи потім заміняються неважливими, нетерміновими, тобто це просто там відпочинок, погортати стрічку, прокрастинувати і все. Але справжній цей ріст, справжній перехід на інший етап нашого життя, він відбудеться тоді, коли ми почнемо робити не термінові справи, але важливі. Тому що коли ми фокусуємося тільки на термінових справах, ми втрачаємо ось цю різницю, коли у нас ця справа важлива, а коли не важлива. А коли ми фокусуємося саме по важливості, то ми розуміємо, що є важливим для моєї мети, що є важливим для моїх бажань, а що ні. Тому для того, щоб розуміти, що є важливим, а що ні, і не жити в парадигмі просто термінових справ, потрібно розуміти, а до чого я прагну, до чого я йду. Тобто спочатку ми визначаємо в першу чергу це, чого я хочу, як я хочу, якою я хочу бути, що я хочу робити, що я хочу давати світу. Коли ми знаємо ось цей аспект, то ми вже будемо розуміти, що для мене терміново. А тут класне питання підійде, да? Що я зараз не роблю, але якби я це робила на постійній регулярній основі, це б кардинально змінило моє життя. Це є саме ось ця нетермінова, але важлива справа. Наприклад, це прописування стратегії, або ж це виділення часу на, я не знаю, вивчення якихось нових тенденцій в якійсь сфері, та, щоб вдосконалювати свої навички. Це може бути будь-що, в залежності від того, в якій сфері там ви розвиваєтесь, працюєте і так далі. А коли ми концентруємось тільки на термінових справах, у нас немає часу для того, що нам дійсно потрібно. Взяти і попіклуватись про своє тіло і зробити там зарядку зранку або ж там потренуватись увечері – це не термінова справа, але це важлива справа для підтримки нашого з вами тіла і нашого здоров'я. Що ще може бути? Почитати або ж зробити медитацію – це не термінова справа, але вона є важлива для того, щоб зберігати ясність розуму, щоб зберігати усвідомленість і потім правильно приймати рішення, бути більш впевненими, більш відчувати, а що дійсно моє, що не моє, щоб не погоджуватись на те, на що насправді, да, про що ми насправді потім будемо жалкувати.
Тому ось тут важливо просто, да, подивитись, просканувати так трошки свій день, своє життя, там, свій тиждень. І подивитись, якими справами він наповнений. Він наповнений, ну, тими справами, в яких ви бачите сенс. Тут роль не скільки йде в тому, чи я хочу це робити, чи не хочу. Да? Бо іноді, ну, є справи, які ми зараз не хочемо робити, але ми розуміємо, для чого це. Ми розуміємо, що це є важливим. І тоді ми самі себе можемо замотивувати вже до цієї справи. Самі можемо створити натхнення всередині себе. Тому що тоді ми не підпорядковуємось натхненню, мотивації, бо ми не можемо це контролювати, і ми не знаємо, як воно прийде і як взагалі так це робити. І тоді ми просто стаємо в цю позицію очікування і відкладання свого життя. Ми просто чекаємо, а коли ж до мене прийде мотивація або натхнення, а невідомо коли. І це просто, ну, така форма саботажу, коли ми, ну, просто саботуємо, але перекладаємо це не на свою відповідальність, що я зараз не роблю це, а перекладаємо відповідальність на якусь ефемерну мотивацію або натхнення, що я це зроблю, коли до мене прийде натхнення. Ні, ми беремо почуття під власне підпорядкування, бо ми самостійно можемо ними управляти. І коли я розумію, наприклад, мені потрібно зняти відео, а зараз мені не хочеться знімати, у мене немає натхнення, да? Але я розумію, да, що, ну, у мене це є в справах. І я розумію, починаю думати, для чого це мені потрібно, чи це важливо? Та, це важливо, бо я хочу передати людям свої знання, я хочу поділитися своїм досвідом, я хочу передати їм ось цей стан усвідомленості, розуміння того, що все в моїх руках, і я можу покращити своє життя. Я просто починаю думати про це, я починаю думати, що я хочу дати вам через ось це відео. І моє натхнення, воно з'являється. Тому що я розумію просто, для чого це все, я розумію важливість цього, і я беру і починаю записувати це відео. Справжнє натхнення і справжня істинна мотивація, вона приходить в процесі, а не просто колись, коли ви нічого не робите, воно раз і до вас прийшло. Ні, завжди за цим стоїть якась дія, якщо вона навіть напряму з цим не пов'язана. Та, наприклад, ви пішли потренувались, і після цього у вас хопа і прийшло натхнення, тому що ви запустили рух всередині свого тіла, ви запустили в ньому енергію, та, бо рух – це є життя. Тому друга дія, яку ми з вами робимо і блокуємо свій розвиток, це ми фокусуємось виключно на термінових справах, але не думаємо про те, що є важливим. Не фокусуємось на тому, що мені потрібно робити, що буде важливим для мого майбутнього, що дійсно стане внеском. Це далеко не завжди приємні справи. Це часто справи, які потребують сили волі. Але ж в цьому і суть. Коли ми збільшуємо свою силу волі, ми збільшуємо свій масштаб, ми збільшуємо ємність своєї особистості.
І таким чином відбувається ось цей наш розвиток. А зараз я йду робити собі чай і беру вас з собою. Там ми з вами проговоримо про третій пункт і також не менш важливий. Третя частина у нас буде про тіло і про наш внутрішній дім, безпеку і ресурс для нашого з вами життя загалом. Начебто, да, щось таке дуже банальне, дуже логічне і зрозуміле, але давайте з вами подивимось, а чи дійсно воно зрозуміло на практиці, а чи дійсно воно у нашому житті присутнє. Ми часто забуваємо те, що для того, щоб діяти, для того, щоб щось робити, нам потрібен для цього ресурс. Та? А звідки він береться? Він береться всередині нас, в нашому тілі. Тому, коли тіло слабке, коли ми не приділяємо йому увагу, коли ми затримуємо там всі різні негативні емоції, коли ми їх не проживаємо, коли наше тіло заблоковане, нам просто, що нам хочеться? Нам хочеться просто лежати. Хочеться лежати і закривати виключно свої базові потреби, і немає сил, немає ось цього ресурсу для того, щоб направити увагу не тільки на базові потреби, а й на більш високі, да, а більш такі нетермінові, знову ж таки, да, а важливі. Як насичувати саме тіло ресурсом? А для цього ми з вами починаємо з основ, з бази. Та це сон, харчування. Це перші два важливі пункти, на які треба звернути увагу. Тому що для того, щоб іти покращувати своє життя, ми йдемо з фундаменту. Для того, щоб побудувати будинок, нам спочатку потрібно зробити міцний фундамент, та, щоб він був якісний, і вже тільки після цього ми будуємо сам будинок. Поки у нас немає фундаменту, немає сенсу закладати цеглинки. Тому і тут, хоч я залишила цей третій пункт на останок, але насправді він в якійсь мірі найважливіший, тому що з нього ми починаємо. Наш фундамент – це наша з вами фізика, наше з вами тіло, наш з вами сон, їжа, яку ми з вами їмо і, відповідно, годуємо своє тіло цим. Якщо їжа неякісна, то ця їжа вона не буде нам давати необхідної кількості ресурсу, різних мікроелементів для нашого з вами життя. І тому немає сенсу, коли ви їсте погано, погано спите, мало спите, або у вас дуже збитий режим сну, коли у вас брак вітамінів. Немає сенсу в цьому стані казати про фінансову стелю, про те, як пробити фінансову стелю, про те, як досягти успіху і так далі. Та спочатку ми починаємо з бази. Ми починаємо з справжньої істинної любові до себе. Істинна любов до себе – це не про ванночки з піною, не масочки. А це дисципліна і вміння іноді не йти на компроміси з лінню, не йти у неї на поводу, а вміння розуміти і усвідомлювати, що для мене насправді є важливим, що є зараз для мене важливим, повтикати в телефоні і заснути о 3:00 ночі, чи заснути вчасно, щоб завтра мати сили, щоб завтра виспатись і відчувати себе добре. Ну, де з цього є справжня любов до себе. Так? Тому важливо створювати у себе профіцит енергії, починаючи з цих базових дій. Наступне – це тіло, проживати через тіло емоції, звільнювати його, вміти повністю занурюватись у свої тілесні відчуття, не залишаючись при цьому постійному обдумуванні, не залишаючись при цьому постійно в голові думках. Вміти відмежовувати себе від думок, залишатись виключно у тілі. Це дає нам можливість ставати над думками, збільшувати рівень своєї усвідомленості. Для цього ми з вами займаємось йогою, для цього я йогу і викладаю. І, до речі, якщо ви зараз слухаєте те, що я вам кажу, воно вам відгукується, воно має для вас сенс, і ви зараз дійсно не розумієте, з чого почати, як змінити своє життя, то в мене для вас є простір «Тіло, стан, легкість», де 11 днів кожного дня ви отримуєте різні практики. Там є як і йога, так і тілесні практики на сексуальність, на вільний рух, на проживання емоцій, для гарного пресу, для ніг, сідниць, тобто там максимально різноманітні практики, медитації, подкасти і вправи, які дозволять вам побудувати ось цей фундамент і розуміти, що мені робити далі. Посилання внизу під відео, і плюс в тому, що, по-перше, всі практики, вони витікають одна з одної з увагою до протипоказань, детальним поясненням техніки, що є немало важливим. Доступ у вас до цього марафону, до цього простору буде назавжди. Тобто в будь-який момент ви можете туди заходити і отримувати свою порцію натхнення і усвідомленості до себе. Ось. Тому спробуйте, просто зробіть ось цей внесок у свій стан, спробуйте вкластись у свій ресурс, вкластись для того, щоб потім мати змогу отримати і взяти, та зберігаючи ось цей ось баланс для того, щоб взяти, мені потрібно щось віддати. Тому спробуйте, подивіться. І до чого це я? Та? Для того, щоб мати профіцит енергії всередині. Коли ми живемо за старими паттернами і звичками, А щоб їх змінити, нам потрібно мати профіцит енергії, щоб через силу волі не піти на поводу своїх старих звичок, а взяти і змінити ось цей шаблон. Змінити і сказати, що ні, я людина, яка має силу волі, яка має свободу обирати, що їй робити, як їй реагувати. І от коли у вас є профіцит енергії, коли у вас є усвідомленість через тіло, коли ви виспались банально, наприклад, так, ви можете змінювати свої звички. Ось такі вам думки. Це був наш третій пункт, який блокує наш з вами розвиток. Це відсутність уваги фундаменту, відсутність уваги своєму тілу, своєму храму, дому, в якому ми з вами живемо. А я буду пити чайочок і просто сидіти, спостерігати, усвідомлено медитувати під час <laughs> цього процесу. Все. Я вас також запрошую до себе в Інстаграм. Я там також доволі часто з'являюсь, ділюсь своїми думками, своїм життям. І буду рада бачити на цьому Інстаграмі і на просторі Тіло, Стан, Легкість. Бо тіло – це не тільки про нашу фізичну оболонку, а це в першу чергу про наш ресурс, енергію, глибину проживання цього життя.